Вітаю вас, шановні батьки! Пропоную вашій увазі консультацію «Малювання – кращий спосіб від дитячого стресу». Малювання – улюблене заняття багатьох маленьких дітей, яке не тільки розважає, а й дає користь. Малювання – це веселе заняття, котре розвиває дитину і допомагає їй долати стрес. Діти починають малювати змалечку. Їм до вподоби яскраві кольори, і тому вони малюють фломастерами раніше, ніж олівцем. Дошкільнята приділяють малюванню достатньо багато часу. Розфарбовують картинки, малюють пальцями або фломастерами прості лінії й геометричні фігури. На відміну від дорослих і старших дітей, дошкільнята не розуміють, що саме вони малюють. Їх цікавить, власне, процес малювання, а не його результат. Малюючи, діти зосереджуються на теперішньому моменті і виражають себе через це заняття. Дайте дитині свободу самовираження і не втручайтеся. І хто зна, можливо, перед вами майбутній Пікассо. Мотивуйте дитину виявляти творчість. Не допомагайте дитині малювати, оскільки це може розохотити її займатися цим заняттям. Вона ще не вміє малювати так добре, як ви. Просто побудьте поряд із нею, похваліть її твір. Не робіть дитині загальних компліментів, оцінюючи її творчість. Намагайтеся бути максимально конкретними. Не варто говорити «гарний малюнок». Натомість скажіть: «Ти використав у малюнку багато червоної фарби. Чому ти обрав цей колір?» Таке запитання змусить дитину думати, а також дасть їй зрозуміти, що ви звернули увагу на її малюнки. Не підказуйте дитині, що і як їй треба малювати. Заохочуйте її експериментувати з кольорами. Разом із дитиною аналізуйте її твори. Запитайте, чому вона намалювала певний об'єкт і обрала ті чи інші кольори. Не бійтеся бути неправими. Не пропонуйте дитині доробити або переробити малюнок, якщо вона вважає, що закінчила свою роботу. Дайте їй зрозуміти, що її малюнок досить гарний. Це підвищить її впевненість у собі і сприятиме розвитку творчих здібностей. Малювання – це не тільки веселе, а й надзвичайно корисне заняття для дитини. Воно розвиває в неї здатність аналізувати й у різні способи вирішувати проблеми. Також це ефективний засіб, аби позбутися стресу. Як же ж малювання допомагає дітям боротися зі стресом?
Малювання допомагає розслабитися. Це чудовий спосіб заспокоїти тіло й думки. Якщо відволікти дитину від джерела стресу і дозволити трохи помалювати, це допоможе їй швидше впоратися з важкими емоціями. Малювання розвиває в дитині творчі здібності. Використовуючи різні поєднання кольорів, дитина може створити унікальний малюнок. Не обов'язково прагнути, щоб малюнок був ідеальним. Процес малювання сам по собі підвищує креативність дитини. Її уява унікальна, тому й малюнки теж будуть унікальними. Малювання допомагає дитині боротися із занепокоєнням. Це чудовий спосіб упоратися із легкою тривогою. Воно також допомагає зосередити увагу власне на процесі роботи. Своєю чергою це заспокоює мозок і знижує частоту пульсу. Малювання урізноманітнює день дитини. Коли день дитини в дитячому садку насичений низкою занять, увечері вона природно відчуватиме втому. Малювання допомагає дитині розслабитися, заспокоїтися у перерві між заняттями. Якщо ви не перевантажуватимете дитину малюванням, воно не тільки не втомить її, а й допоможе відновити енергію. І наостанок, чому ж варто привчити дитину до малювання з раннього віку? Тримаючи в руках олівець чи фломастер, дитина розвиває навички дрібної моторики. Сортуючи, підраховуючи кількість олівців та фломастерів, дитина вивчає основи арифметики. Малювання, як і вид творчості, підвищує в дитини впевненість у собі. Експериментування і помилки допомагають дитині розвивати уяву. Малювання сприяє розвитку мозку дитини, підвищує здатність дитини зосереджуватися і фокусувати увагу. Коли дитина бере в руки олівець чи фломастер, це розвиває в неї спритність рук, координацію рухів кистей і пальців. Малювання допомагає дитині долати стрес. Отже, малювання дуже корисне для дитини. Тому давайте змогу своїм дітям виявляти творчість із раннього віку. Сподіваємось, що наші добрі поради стануть вам в нагоді.